Ну що, історичний момент, Сергіївна буде пробувати устрицю. Давай.
Так надо, так?
Прям випивай, можеш.
Вона випаде?
Випаде, да. Не випаде, зубами одривай. Сейчас вихлоп такий. Глотай і видихай. Вони ж живі, кстати. Як мідія, да. Що, Назік, давай теж?
No to weź ten patyk, no. Ojej, ale to jest kabel, zostaw, Niko, to jest kabel. To nie patyk.
Ну що?
Смачно, Назару той раз попробував, сподобалося.
Марик, хочеш спробувати?
Марко не піде.
Ні? Аня, давай ще одну.
Ні.
Назар, будеш ще одну?
Да.
Да?